Хочу показати вам одного політв'язня, який такий же кончений, як і Путін, такий же, така ж імперська мразь, яка цього навіть не приховує, і більше того, продає це цивілізованому світові. А цивілізований світ, почувши те, що говорить ця мурзілка, не жахається, а хаває.
Причина, по которой Министерство обороны России забирает так много представителей этих национальных меньшинств.
Que le ministère de Défense, de la Défense russe euh, prend tellement de représentants de ces minorités nationales, parce que apparemment ils disent que c'est psychologiquement vraiment difficile pour les Russes euh, de tuer les Ukrainiens.
Потому что, очевидно, они говорят, что русским психологически очень трудно убивать украинцев, потому что мы такие же. Мы такие же, к тому же, это очень близкие народы, как всем известно.
On a presque la même langue, la même religion, euh, des siècles et des siècles d'une histoire commune.
У нас почти один и тот же язык, одна и та же религия, столетия и столетия общей истории. Но если это кто-то из другой культуры, очевидно, это проще.
Mais si c'est quelqu'un qui vient d'une autre culture, apparemment c'est plus facile.
Русские, они хорошие, им трудно, психологически трудно убивать украинцев. Это не мы, это все буряти, говорить нам політв'язень, який вийшов, якого Росія виригала з себе. І тепер цей політв'язень ходить і розприскує свої історії про один народ, у нас вообще очень большая близость, и вообще украинцев убивают не россияне, а какие-то другие люди. І цей нацизм, цей великоруський шовінізм імперський хаває цивілізація і дозволяє Карі Мурзілки ходити. Причому, що Кара-Мурза, як ви розумієте, вообще не русская фамилия. И происхождение у Кара Мурзилки вообще не русское. Но він розповідає, що русским сложно убивать украинцев. Не то, що вот этим вот жопым, да? Представляючи своїм прізвищем Чорний князь, словосочетання, яке перекладається як Кара Мурза е, мовою своїх його предків. Вони крутяться в могилах, але, знаєте, я просто хочу зацитувати е, цифри, які кожен цивілізований, освічений, кожна цивілізована освічена людина має бачити поруч з словами Карамурзілки. Найбільша смертність на десять тисяч працездатного чоловічого населення зараз у Тиві сто вісім, у Бурятії вісімдесят один на десять тисяч, на десять тисяч чоловічого населення сто вісім у Тиві, у Бурятії вісімдесят один, у Алтаї сімдесят сім, Сахалінська область шістдесят, Чукотка п'ятдесят шість, Забайкалля п'ятдесят один, у Москві три, у Петербурзі шість. Смертність чоловіків на десять тисяч сто вісім і три. Між Тивою і Москвою різниця у тридцять п'ять разів.
Серед загиблих є представники корінних народів, чисельність яких не перевищує п'яти тисяч осіб. Всього шістсот вісімдесят сім нкангасанів живе в Росії, із них три вже загинуло на війні. Тисячу, з тисячі трьохсот двадцяти п'яти удегейців загинуло сім. Теленгіти з Алтаю дві тисячі сімсот тридцять людей, вже двадцять вісім загиблих. Це не СВО, це винищення корінних народів усередини Росії. А Карамурзілка со своїм очень русским ебалом і со своей очень русской фамилией розповідає, що, мовляв, росіянам не хочеться психологічно вбивати українців, їм це важко, на відміну від відсталих корінних народів, яких росіяни винищують. Просто не напряму, просто не напряму. І цивілізований світ мурзілку цю приймає,
Причина, по которой Министерство
Украину.
цю мурзілку приймає, слухає і навіть вірить, що з цією мурзілкою зможе про щось там домовлятися після того, як, можливо, гіпотетично колись подохне Путін.
Причина, по которой Министерство обороны России забирает так много представителей этих национальных меньшинств.
Que le ministère de Défense, la défense russe, euh, prend tellement de représentants de ces minorités nationales parce que apparemment ils disent que c'est psychologiquement vraiment difficile pour les Russes euh, de tuer les Ukrainiens.
Потому что, очевидно, они говорят, что русским психологически очень трудно убивать украинцев, потому что мы такие же. Мы такие же, к тому же, это очень близкие народы, как всем известно.
On a presque la même langue, la même religion, euh, des siècles et des siècles d'une histoire commune.
У нас почти один и тот же язык, одна и та же религия, столетия и столетия общей истории. Но если это кто-то из другой культуры, очевидно, это проще.
Mais si c'est quelqu'un qui vient d'une autre culture, apparemment c'est plus facile.
Если так кто-то из другой культуры, очевидно, это проще, говорить Мурзилка про своє населення, в якому він оппозицион. Ну, их же ж не так жалко, это ж просто-таки другая культура. Мне не так жалко, как Карамурзилке, я буду защищать все-таки хороших русских, потому что их отстаивать очень хочется. А то что-то другое. Друзі, стишую градус, даю вам детокс, відео, яке я сьогодні цитувала у своєму Фейсбуку. Зараз ви почуєте і коротку версію, і розширену, і рекомендую піти подивитися Інтент, класний канал, на який я підписалася нещодавно. Там уже два інтерв'ю звідти вам рекомендувала, і думаю, що це не останні два інтерв'ю, тож слухаємо.
Бійтеся завжди, якщо якась країна свою культуру починає приставати приставку найкультура, наднадкультура, шукайте там зародки фашизму, нацизму, расизму, всього що завгодно, людоненависництва. Тому що якщо моя культура велика, то твоя культура нижча. То я представник вищої класу, то ти нижчої. То якщо ти не хочеш, щоб я тебе окультурила по-своєму, я роблю ж тобі освобождення, я несу тобі вічне. Що ти зі своїм задрипаним там культуркою якоюсь хочеш змагатися, що ти оберігаєш? У тебе ж нема, бо я тебе не вивчила. Бо я вже в аперіготі на сливках приходжу, я не хочу знати. Бо я вже, як багато ми повертаємося з цих родин, по традиції передають, що тут нічого нема у нас оце. По традиції вони просто не відкрили нічого цього.
І ви знаєте, от оця ось емоція, що ти, ти що ти? Ірма дуже класно її передає, тому що ти впізнаєш всіх цих мурзілок в людині, яка у тебе асоціюється зовсім з іншими емоціями. Я рекомендувала піти на київську перепічку, якщо ви ще не були, то сходіть, це дуже класна моновистава, яка дає можливість порефлексувати з приводу того, що з нами відбувалося і як.